Репортаж з ближніх печер Києво-Печерської лаври. Розмова в нас надзвичайно серйозна з митрополитом Павлом, намісником Києво-Печерської лаври, про двадцять перше грудня. Чи буде, чи не буде кінець світу саме цього дня? Владико, я думаю, що постійно відбувається якийсь незримий діалог між людиною віруючою і Господом. Очевидно, що і думки людські вони мають якусь силу. Скажіть, з вашої точки зору, такий якийсь, знаєте, як можна назвати, масовий психоз, такі численні думки про кінець світу, чи можуть вони якось впливати взагалі на цю ситуацію, чи можуть вони якось пришвидшити прихід страшного суду?
Можуть. Тому що е, бездуховність людства, вона приводить до всяких гріхів. І сказано в Апокаліпсисі і Священному Письмі взагалі, що якщо люди покаються, буде якби відтягнуто, від перенесено е, страшний суд, пришестя умер Христа, не страшний суд, а пришестя умер Христа друге в славі Божій. І якщо люди будуть грішити, сказано, що сократяться дні. І ми це вже сьогодні бачимо, що ніби сьогодні ти проснувся, сюди ти повернувся і знов вечір. І я людина минулого тисячоліття, знаю трошечки вже життя за п'ятдесят з лишнім років, то колись якісь були дні довші, колись зовсім був інший клімат, якась була погода більша. Сьогодні, подивіться, зранку сніг, вечором дощ. Зранку п'ятнадцять-сімнадцять, вечором один, плюс три. І це все говорить про те, що ми нарушили своїм потьмареним умом. Я б не хотів би обідати тих людей, які називають себе вченими, які влізли в промисел Божий прямо, почали мудрувати, що вони вище Бога, як це сказано, буде якась виставка в музеї Гончара, де почнеться нова ера світу. Вона почнеться тільки не за нашої участі, а тоді, коли прийде Христос. Страшний суд буде двадцять першого, точно не буде, а ми робили, готувались до Різдва Христового в Лаврі, робили добрі поступки і будемо робити. А вам двадцять третього вийти гарно на роботу, працювати наступну неділю, яка буде, і хай Господь вам всьому цьому допоможе.
Дякую. Ваші слова вселяють, ну, принаймні, в мене впевненість і в завтрашньому дні, і в тому, що все-таки все буде добре, і в духовному житті, звичайно, найперше, і в нашому поки матеріальному. Власне, сьогодні ми поспілкувалися в ближніх печерах Києво-Печерської лаври з намісником Києво-Печерської лаври, його пресвященством Владикою Павлом. Власне, це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є, на все добре.
Ви також можете стати героєм нашої.